Сьогодні вівторок, прокинулася зранку, збиралася на французьку йти, але наш вчитель захворів, і я вирішила прогулятися в сусіднє містечко Накс за вкусняшками. Але сьогодні піду коротким шляхом, який йде через лісочок. Сподіваюся, все буде добре, бо якось трішки стрімнувато одній ходити. В Україні точно лісом ходити одному не можна. А то сподіваюся, що все буде добре. Десь шумить водичка. Якщо чесно, то трішки стрімнувато йти самій. Капець, ще й перший раз цією дорогою. О, тут щось розмито, божечки, кошечки, як оце мені тут зараз пройти? Зараз буде цілий квест. Фух, так, я пройшла його, ноги мокрі, капець. О, дорога з перешкодами. Я в шоці. О. Так, але сподіваюся, воно того варто, і це коротший шлях. І не потрібно буде мені з гори на гору підніматися, бо тут дуже важко і дуже довго. Мені треба швидесенько туди назад зганяти і додому. Так, я кудись вийшла. Ух. Вибачайте, що хекаю вам в камеру, але дуже важко. А тут такий краєвид. Це щось неймовірне, красиве. Так, йдемо далі. Ух ти, якась капличка. Чи що це? Прикольно. Лампадки горять. Чи лампадки, свічки. Прикольно.
Красиво. Дуже красиво. І, до речі, ось якийсь дяденька гуляє з собачкою, вигулює. Тому я не одна хожу такими манівцями. Капець. Так, ну що, йдемо далі. Я вже майже дійшла до Наксу. В принципі, так, дійсно, це набагато швидше, я вам скажу, йти цією саме дорогою. Але отой перехід, де залило водою, то, звичайно, дуже стрімнувато. Ой, як клас! Водичка. Мабуть, питна. Хоча перевіряти не буду. Так, ось уже перший будиночок Наксу. Супер. До речі, в Україні я б ніколи не зважилася піти через ліс одна в сусіднє містечко. Тому що, ну, дуже стрьомно. А тут ні, люди ходять. Хоча мені стрьомно. <laughs> Але то таке. Тут дуже красиво. Дивіться. Ну що, будемо йти далі. І все б нічого, але ось оцю ділянку треба дороги якось подолати. Вода підмила і капець. По тій стороні справа проходити стрьомно, тому що можу фіганути прямо вниз. Слизько. То буду зараз йти ось по цій стороні, по травичці, триматися за забор. Ну, весело. А що? Такого в Києві не знайдеш. Усьо, участочок подолала, кропивою собі руки пожалила трішки. Ну, а що зробиш? <laughs> Таке життя в горах. Маємо якось пристосовуватися. Опс, божечки, кошечки, на щось наступило. Ой, але знаєте, що добре, що цікаво, що люди тут ходять, що це дорожка така, що могли люди ходити з Вернам'єжу в Накс коротким шляхом.
І я зустріла не одну людину. Одні просто прогулювалися, одні, мабуть, йшли чи на роботу, чи в магазин, не знаю. Але не так то страшно тут ходити. І, до речі, дуже швидко. Ой, дивіться, кого я зустріла. А, давайте так. Дивіться, кого я зустріла. Тут таких багато. Та, ти красива. То, дивіться, яка гарненька. Ай, треба обережно ходити, бо можна на таке щось наступити та гепнутися. Фух. Ну що, я вийшла вже майже з лісу. Сходила дуже добре. Фух, в Накс. Купила майже все, що хотіла, але сосисок не купила, тому що вперше, що ми тут живемо, що ми ходили в Накс, вперше немає в магазині сосисок. Купила трішки ковбасок і все. Так що котику буде поїсти. І купила морозиво. Сподіваюся, що в таку спеку я його швиденько донесу, і воно не встигне розтати. І Нікуська трішки похом'ячить. Зараз покажу вам краєвид. Дивіться, оце я з лісу вийшла. І ось так у нас гарно. Фух. Але ще йти, йти. Я вже майже дійшла до нашого Інальпу. І ось такі квіти тут ростуть гарні. Краса. Неймовірно гарні пейзажі, краєвиди, неймовірно гарна Швейцарія, неймовірно гарні люди тут в Швейцарії. Ви знаєте, ми тут уже скільки? 3,5 місяці. І це дійсно неймовірна країна, неймовірні люди. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ми 3,5 місяці живемо не так, як ми хочемо, не там, де ми хочемо. Ми не робимо те, що ми хочемо. Ми не ходимо на наші улюблені роботи, не займаємося нашими улюбленими справами, не відвідуємо наші улюблені місця.
Але незважаючи на все це, ми неймовірно вдячні Швейцарії, ми неймовірно вдячні людям, які тут живуть. Адже те, що вони роблять для нас, ну це просто не передати словами. Вони дуже круті. Ох, як красиво. І знаєте, я Маринці говорила, карма повертається. Ми в Києві останнім часом взагалі за покупками дуже рідко ходили. Ми взагалі замовляли доставку Сільпо, АТБ, ну і т.д. і т.п. І щоб я отак от ходила 4 кілометри в одну сторону, в один бік, і потім 4 кілометри в інший бік. Ха! Та нічого я не хочу. Ніяких ні покупочок, нічого. Але тут ми робимо ті речі, які нам подобаються чи не подобаються. Але ми маємо їх робити. Тому що життя так змінилося. Пам'ятаєте овечок, яких ми вам знімали? Вони потихеньку-потихеньку передвинулися до нас, до нашої Альпи. Де тут вони? Овечки. І козочки.